Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Захаренко, генеральний директор туристичної компанії «Феєрія». «Феєрія» – вибір року в Україні. Сьогодні, дякуючи допомозі ізраїльських авіаліній «Еляль» та ізраїльському туроператору Ям Батева, ми з вами продовжимо вивчати Ейлат.
Важко повірити, але якихось шістдесят років тому на цьому місці не було нічого, крім пісків. І скільки знадобилося часу, що посеред ізраїльської пустелі з'явився квітучий оазис, до якого линуть тисячі мандрівників. Та й як не стати центром відпочинку місту, якому природа дала безцінний скарб – Червоне море. Напевне, ці місця звикли завжди чимось дивувати, тож і Ейлат, як справжній сучасник легендарних біблійських міст, зберіг цю рису і понині.
Розпочнімо з того, що Ейлат дивує своєю гостинністю. Гостинністю моря, яке ніколи не засмутить прохолодною водою, гостинністю готелів, які не розчарують своїми умовами та сервісом, і, звісно, гостинністю самих людей. Адже тут злилися по-справжньому східна привітність з по-справжньому західною організованістю. Тут вам завжди раді, і не тому, що ви туристи, а просто тому, що так заведено.
В Ейлаті є фантастичне місце – дельфінарій. Дельфінний риф або риф дельфінів. Тут можна поспостерігати за дельфінами, поплавати з ними, можна зайнятися дайвінгом або ж просто відпочити, так як це робимо ми, так як це можете робити і ви. Тож насолоджуйтесь життям, приїжджайте до Ейлата.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Ще древні греки помітили, що дельфінам дуже подобається спілкуватися з людьми. А скільки історій оповідають про те, як дельфіни рятували людям життя. Спостерігаючи з берега чи занурюючись у море, ви зможете познайомитись з цими розумними та веселими тваринами, доторкнутися до них та послухати їхні перегуки. До речі, ейлатські дельфіни привезені з Чорного моря, тож думаю, що з ними можна знайти спільну мову. Нещодавно британські вчені виявили, що спілкування з дельфінами допомагає побороти депресію. Звичайно, в Ейлаті, в атмосфері суцільного відпочинку та розваг, про це сумне слово забуваєш надовго. Однак, як кажуть, з метою профілактики вирішив і я зазирнути до підводної домівки дельфінів. Треба лише взяти на прокат спорядження.
Готовий. Тепер головне дотримуватися всіх правил. Поїхали.
Тут, у морських глибинах, неначе потрапляєш в іншу реальність, інший світ, вільний від звичних звуків цивілізації, позбавлений повсякденних заставок, на фоні яких незмінно протікає людське життя. Це світ, сповнений абсолютної тиші. В ньому можна вловити лише власний подих та дивну, немов інопланетну мову дельфінів. Можливо, заради цього і варто жити, щоб досягати недосяжного, відчувати невловиме, шукати заховане, відкривати надзвичайне. Саме ці незабутні моменти роблять життя яскравим та насиченим.
Ви навіть не представляєте, що там було. Вау! Але це все ви побачите. Мені здається, вони хотіли зі мною поговорити. І щось хотіли мені сказати. Вони там гуляли, різні любовні ігри, билися. Фу, таких вражень мені ще не було. Супер! Вау!
Феєрія, феєрія.
Я вже казав вам, що Ейлат – це місто, яке дивує. Так-так, навіть цей унікальний куточок Червоного моря подарував нам не лише можливість поспілкуватися з дельфінами, а й новий, зовсім незвичний спосіб відпочинку. В оточенні прекрасного ботанічного саду розташувалися три басейни з солоною, дощовою та морською водою. Тут я спробував нову процедуру релаксації. Це схоже на медитативний сон, абсолютне розслаблення та заспокоєння, приємне забуття та занурення у свій внутрішній світ, досягнення повної гармонії.
Як приємно часом нікуди не поспішати, а просто насолоджуватися келихом вина та спогляданням прекрасних морських пейзажів. Що вона з рифу дельфінів.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія Мандрів».
Незважаючи на ще молодий, як для курорту вік, Ейлат звик приймати сотні компліментів. Люблять його за яскраві фарби на фоні одноманітної пустелі, за фантастичний захід сонця, що вкриває гори рожевим серпанком, за його характер – доброзичливий, привітний, енергійний та життєрадісний. Люблять Ейлат і за Червоне море. Воно стало справжнім раєм для тих, хто обожнює блукати підводними садами поміж казкових коралових замків. Називають його раєм і ті, хто шукає пригоди на поверхні, серед грайливих хвиль та солонуватого подиху морського вітру, під палким і яскравим ейлатським сонцем. Парусний спорт, віндсерфінг, парасейлінг, водні лижі та велосипеди, катамарани та банани. Усі види активного та екстремального водного відпочинку важко перелічити. Але щось давно вже я не нагадував вам про те, що Ейлат – це місто, яке завжди дивує. І не лише завжди, а ще й усюди, куди б ви не потрапили, хоч навіть на його околиці. Уявіть, квітучий оазис міста змінюється безжиттєвою пустелею. І якось неочікувано посеред кам'яної долини з'являється яскравий різнобарвний шатер. На землі розстелені строкаті килими, на них подушки, вишиті східними візерунками, повітря насичене запашним ароматом кави, а назустріч з привітною посмішкою прямує бедуїн. Тут так радо вітають, що я собі подумав, а може у бедуїнів українське коріння? Так і я сам якось швидко відчув себе як удома.
Давно не курив. Оце життя. Сидиш в кибітки і думаєш про вічне.
Ви знаєте, а все ж непогано бути.
Welcome to Eilat. Eilat, a special city in the south of Israel. People here come in Eilat, they forget all the problem. They ride in the camel, they diving, they see the sun all the time, relax. When somebody relax for one week, it's like hundred years he healthy. He don't know, he don't need to uh, nothing, you know, only sit and have a good time. And Eilat, the, the place for people, it's coming from Europe or from uh, Russia, or from every place. Eilat is wait for you.
Ніч на Ейлат спускається раптово. Пурпурні кольори зорі швидко розчиняються у чорних нічних фарбах. І так само несподівано на них з'являються мільйони вогнів, що осипають небо і землю. Нічний Ейлат. У ньому є все, без чого неможливо уявити жоден популярний курорт. Прибережні променади, якими неспішно прогулюються розніжені під сонцем туристи, магазини й магазинчики, ресторани й ресторанчики, а ще безліч усіляких сувенірів та інших дрібниць, які зазвичай так вчасно приходять на допомогу, коли потрібно швидко знайти подарунки для численних знайомих.
Якби не вивіски на івриті, то можна сміливо уявляти, що ми на одному з курортів Європи. Про космополітизм Ейлата говорять багато, бо це чи не головна його риса. А щоб відчути її, достатньо хоча б просто пройтися пішохідними вуличками, які заповнені усілякими закладами харчування. Адже тут, легко знайшовши улюблені шніцелі, гамбургери, спагетті, піцу, кожен європейський чи американський турист одразу відчуває себе як удома. Звичайно, цим вибір гастрономічних принад не обмежується. Повірте, ви потрапили на справжню експозицію витворів кулінарного мистецтва, на якій можна і навіть треба не лише дивитися, але й дегустувати. Сьогодні ми віддали перевагу французькому мистецтву і вечеряємо в одному з найвідоміших ресторанів міста. У цій майстерні смаку створюють без перебільшення неповторні шедеври, а головний матеріал творчості митця – морепродукти. Як все ж таки добре, що ці кулінарні композиції створені не лише для споглядання, а яка палітра смаку!
Феєрія, феєрія.
Ейлат – це місце, з якого розпочинають нові захоплюючі туристичні маршрути. І хоч здається, що навколо цього невеличкого оазису на березі Червоного моря немає нічого, окрім пісків та скель, насправді це не так. Адже не забувайте, Ейлат оточений пустелею, але пустелею біблійною, що зберігає у пам'яті сотні легенд та дивовижних подій. Звідси їдуть до єдиного у світі парку біблійної дикої фауни. Звідси вирушають до загадкового заповіднику Тимна, в якому і досі стоять знамениті Соломонові стовпи та руїни храму богині Хатор. Їдуть звідси і до Йорданії або ж Єгипту. А ви ще й досі думали, що Ейлат не знайде чим вас дивувати?
Ізраїль – маленька країна, але така різна, стільки тут цікавого, і кожен, хто приїжджає сюди, знайде собі заняття до вподоби. Тож приїжджайте відпочивати до Ізраїля, і ви не пошкодуєте, бо це маленька країна, але велика, як увесь світ. З вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимось!